Судді готові? Учасники готові? 3, 2, 1, старт! Три, еще два раза.
Проводимо чемпіонат Східного територіального об'єднання Національної гвардії України з функціонального багатоборства кросфіт. Ми проводимо відбірковий етап на чемпіонат гвардії. Беруть участь 5 категорій військовослужбовців: це чоловіки, жінки, чоловіки з пораненнями, пораненнями ампутації нижніх кінцівок, пораненнями верхніх кінцівок. Сьогодні шикарна програма, придумали схеми самостійно, їх можна масштабувати. Все націлено на те, щоб перевірити, як військовослужбовець підготовлений функціонально. Це тут не обов'язково мати великі м'язи, тут повинна бути витривалість, швидкість, координація, ну і сила. У нас буде такі вправи, як на аербайку, це велосипед з ручками. Буде концепт 2, це гребний концепт, це якраз така навантаження на кардіо. Будуть з власною вагою, будуть скакалки, різноманітні вправи на функціонал.
Для себе займаюсь. 6-7 тренувань на тиждень, там зал, басейн. Поранення на правому стегні, здобув його в районі населеного пункту Журавльовка Білгородської області. Ну так в цілому нормально. Мабуть, найбільше під час бьорпі, ти трохи підвидихся.
Весь комплекс важкий був. Перше поранення отримав на Донбасі в 22-му році під Попасною, а потім в 24-му під Кліщіївкою кульові.
Бурпі самі тяжкі були, напевно. Коли ти вже перед цим зробив багато вправ, то найскладніше, бо це саме кінець, саме там, де треба показати виносливість.
Сил взагалі вже не вистачає і на останньому кругу. Ну, трішки важкувато, але витримаємо.
Борбі, вона була сама найважча. Коли ти вже відвеслувала і попіднімала гирі, вже складно, вже забилися ноги, і, мабуть, це було саме найважче.
Отримав травму, травму голови. Серебрянське лісництво. Найважча вправа – це, звісно, гребля, бо на ній виносяться ноги, просто вбиваються капітально. Але класно.
Я трошечки в шоці, тому що поки ти робиш, тобі здається, що легко-легко, а потім, коли ти встаєш, то ти не можеш дихати. В кінці всього сету треба було зробити бьорпі, то теж ні руки, ні ноги тебе не слухаються, дихати важко. В принципі, нормально, вже краще.
І на цих змаганнях приймають участь наші три військовослужбовці поранені. Зважаю на їхні поранення, підбираю для них спеціальні вправи, щоб їм було комфортно займатися.
Підготовка була, звісно. Уже декілька змагань, позаду плюс міжнародні змагання. Все заплановано. Я зі Збройних сил. Я троянський конь. Один серед Нацгвардії. Любительськи займався спортом, пауерліфтингом. Повернення до спорту — це було необхідність вже. Тому що це необхідно для відновлення, для реабілітації. Якби тільки спорт допоможе відновитися в плані фізичного відновлення, прибрати певний дисбаланс, який виникає в тілі після поранень певного роду, так і задля ментального здоров'я. Це надзвичайно важливо. Це витягує.
Отримав поранення під Старомайорськом Донецької області. Вот. Прилетіла міна 120 і так я отримав. Було любопытно просто самому, нифига себе, это 600 метров на концепте. Ого! Подивитися, на що я здатний. Чому ні?
Навантаження потужне, ну, треба тренуватись, тримати себе фізичної підготовки, і буде все так виходить. Ну, так воно кажеться, що так все просто легко і вийшло, на самому ділі то воно складно.
Поранення здобув на Куп'янському напрямку. Вправи дуже круті, круто, що проводяться ці змагання. Слава Україні! Разом до перемоги!
Отримали третє общекомандне місце. Нацгвардія!